Мікродрелька, лобзик – такі дивні для багатьох сучасних чоловіків інструменти у руках Марка створюють диво.
Перша робота – це була така дошка, на якій я випалював і вирізав такою мікродрелькою село. Ясно, спочатку я там трохи хвилювався, але потім, ну, так вже пристосувався. Цей автобус робити досить тяжко. Його треба дуже багато полірувати. Або що його треба вирізати, це вже треба так постаратись там.
Маленькі сверлики переконані, такі вміння усім просто необхідні.
Наприклад, мій тато зараз, він по дереву щось робить, пінопластом обшиває. Я думаю, що все-таки потрібно чоловікам вміти по дереву щось вміти.
Я би радив всім чоловікам брати в руки інструмент і робити е, подарунки, робити щось по дому своїми руками, а не викликати майстрів.
Дитяча майстерня «Сверлик» – це не просто гурток. Тут дітки різного віку вчаться різьбити, гравірувати, полірувати, свердлити та різати. Тож учні вже можуть похизуватися серйозною колекцією власних виробів.
Я вже ходжу рік тому, і мені тут дуже цікаво, тут багато роблять цікавого з дерева. І мене це захопило дуже сильно. Я зробила годинник на стіну, я зробила картинку, зробила таке сердечко з дерева. Ми робили тут дуже багато робіт.
І хоч у родині Ані ремонтом меблів завідує тато та брат, дівчинка допомагає. Найважливіше, каже, для леді у роботі – це безпека.
Окуляри є, навушники є, щоб не чути такого, такого звуку голосного. голосного. Є ще шапочки такі, щоб не потрапляли тобі в, о, ну, якісь матеріали в, в, ну, в ніс, в, о, в очі, в вуха.
Керівник творчої майстерні Ольга Луців переконана, вміння майструвати знадобиться не лише у дорослому житті, але й неабияк сприяє усебічному розвитку малечі.
Таке, звичайно, потрібно дітлахам, тому що ця майстерня призначена для того, щоб розвинути у дітях їх художні навики, їх технічні навики. Ми даємо можливість дітям попрацювати з сучасними мікроінструментами з різного роду. Наша майстерня дуже оснащена.
Фахівці стверджують, немає кращого подарунку, аніж створеного власноруч.
Зробити різні вироби, показати їм, що такі речі, такий декор, такі іграшки можна не тільки купити в різних магазинах декору, це можна і зробити власноруч, це можна подарувати комусь, і такий подарунок буде мати значно більшу цінність, бо, звичайно, це вкладена час, це вкладена душа.
Тож не забувайте залучати маленьких чомучків до хатніх клопотів та дозволяйте їм творити.